Їдемо на 8 в школу. Привіт всім, Лія, кажи ку-ку. Несемося, починається робочий тиждень. А я повертаюся, бо в мене зараз перша година у Лідії, у сусідки. А загалом 5 годин, 5 будинків без перерви. Який гарний кущ троянд. Одна годинка є. Зараз їду до курильниці на годинку. Потім, здається, Сюзанна і Марсель. Мої давні знайомі. Годинка, треба подивитися. Потім вже письменник і потім Ніколь. Ось такі 5 годин. Ось який в мене зігзаг. До школи, потім в напрямку будинка назад повернутися. Тепер знову до школи їду, бо курильниця живе поряд зі школою. Bonjour. Внутрішній дворик будинку багатоквартирному. Краса. Bonjour.
Bonjour Eduardo. Tu vas bien?
Oui, ça va. Et toi? À bientôt.
À vendredi.
Мокрий знову велик, не накрила сидіння. Ну, що поробиш, не підготувалась. Друга година відпрацьована. Мрячка в нас така погода, настрій в мене відповідний. Ай, яке співпадіння погоди і настрою. Їхати мені не до Сюзанни з Марселем, а до Полет і Крістіана. За 90-річних теж сусідів. Тобто їхати в тому самому напрямку. Багато сьогодні буду крутити педалі. Який двір, як там багато квітів. Краса.
Накрила трошки сидіння. Зачинено. Так, закінчила третю годину. Насправді я зазвичай в них в п'ятницю на 2 години, тому мадам була здивована, чого це я зараз зранку і на 1 годину, а завтра взагалі на 8 ранку. Її це не влаштовує, каже, чому це так, буду писати, дзвонити буду в CCIS, в мою агенцію, казати, що це занадто рано і чому такі зміни, незрозуміло. Мадам 94 роки, 93. Ось вона ходить на підборах, все ще невисоких, але 3 сантиметрові в неї, вона завжди елегантно одягнута і вдома теж. Ми з нею купуємо продукти часто по п'ятницях. І тож я знаю її вибір, вона готує страви зазвичай. Ось сьогодні вона теж, я мила вікна, незважаючи, до речі, на те, що трохи дощить. А вона відкрила кулінарну книгу і розглядала рецепти, і врешті щось поставила готуватися, тушкуватися з фенхелем. І тільки що під час моєї роботи подзвонили з коледжу англійською мовою, <laughs> недосконалою, ламаною, але звернулися з тим, що у Миколая сьогодні і завтра немає уроків. Діти вчергове пишуть якісь пробні екзамени з предметів, на які Миколай не атестований. Ну, у зв'язку з незнанням французької мови. Насправді в цьому вся складність. Наприклад, історія, література французька йому недоступна, а діти готуються закінчувати коледж. Тож попросили прийти підписати дозвіл на вихід йому з коледжу. Ось так. Сам він самовільно вони не можуть його відпустити. А мені туди їхати близько 3 кілометрів додаткових, потім знову повертатися сюди. Тож <laughs> зайвих плюс 6 кілометрів великом. У мене є трошки додаткового часу, тож не запізнюсь, але поганяю. Скрізь помічаю троянди, вже не перший день, зараз ось сезон трояндовий. Троянди і кали.
Незважаючи на погоду. Ну, але ж я побачила вже в кінці тунелю світло. Справа в тому, що найближчі вже 9 днів. Але в цілому десь 7 днів будуть дощі найближчі дні, прохолодна погода, але потім буде трохи потепління. І ось на 10-й день, починаючи від сьогодні, я побачила прогноз 28 градусів тепла, сонячна погода, тобто вже таке нормальна температура, нормальна погода для цих місць, для півдня Франції. Це вже буде середина травня. А поки що будемо мокрими. Територія коледжу починається. Так, не чекаю Миколая. Підписала, записала, що я його забрала, бо я вже запізнююсь. Мала вже якраз бути на роботі, в будинок зайти, а мені туди ще їхати ледве не хвилин 10. Буду прискорюватись. Довго вони <laughs> розбирались, що я від них хочу, що мені треба, чи хто знає. Зараз якраз час, коли діти виходять, ті, хто додому їдуть, обідають. Перерва зараз велика почалась. Побачимось з Миколаєм через 2 години вже вдома. Так, на 8 хвилин запізнилась. Але вклалася в доступні 10 на запізнення. От закінчила. Відпустила мене мадам на 4 хвилинки раніше, тож я встигаю зараз за 4 хвилини доїхати на наступне місце. Bonjour.
Oui, merci.
Oui, merci. Au revoir. Bon après-midi, vous. Мряка продовжується. Тропічна, дуже волога погода. Тому що доволі тепло, думаю, десь 16-17 градусів є. Все, їду на обід, менше години у мене час відпочити вдома.
Неочікувано я буду їхати на нашій машині, не на велику. І це просто супер, враховуючи, що дощик продовжує накрапати. А чоловік приїхав сьогодні після обіду, повернувся додому. Працює віддалено до вечора. Ось так. Я зараз їду, у мене ще 1 година 15 хвилин, і на сьогодні це буде все. Тобто 6 годин 15 хвилин робочого часу загалом. Заберу дітей і, власне, все. З робочим часом. На роботі все, дома купа справ, як завжди. Bonjour! Все готово. Їду за дітками, дощик іде, але Григорію і Петру доведеться їхати великами. Що поробиш? А ми з Лією, як королеви, машиною поїдемо додому сьогодні. Такий випадок рідкісний. У мене навіть є 10 хвилин часу почекати до кінця уроку, відпочити. У мене куртка, хто помітив, типу, умовно нова. Мені її кілька місяців тому мама однієї, ой, дочка однієї бенефіціарки подарувала. Вона в мене лежала, але ось сьогодні я випрала свою звичайну курточку, яка більше насправді пасувала б дощову погоду, але вона не встигла висохнути, тому я цю швиденько начепила. Так. Колір, здається, непоганий. Якість дуже-дуже якісна. Куртка. Думаю, мабуть, коштовна. Мій розмір.
Ти забув.
Ти пристягуєшся, Лісочка?
Угу.
Ти сама вмієш, ти така молодець. Як в тебе в школі день пройшов?
Все добре.
Ти всім показала свої нові черевички?
Угу. Скажу, що це тапки.
Тапки?
Угу. Це я не знаю, як на французькій називають черевички. Ти можеш мені підсказати?
Chaussures, ну?
Ну.
Chaussures – це взуття, так?
Угу.
Треба подумати. Я не знаю. Я погано знаю французьку, Лій.
Як тато?
Тато краще, ніж я знаю. Ти пристібнулась, ми можемо вже їхати?
Угу. Так.
Вуаля! Лія зараз не в черевичках, черевички в пакеті. Так, Лія?
Я так ну,
Лія в чоботах гумових.
і так.
Дуже класні.
І мамо, якщо що, я так туди попала, щоб ви не загубились.
Окей.
Я вас дуже люблю.
Хлопчики вже мають бути вдома. Хто це нас наздогнав? Семен. Лій, заходь, пакет твій намочиться, буде мокрий. І Лідія, мадам моя сусідка, як завжди пригостила, ну, як я вам щораз показую, раз на тиждень вона пригощає не мене, дітям передає ось такі смаколики. Це бісквіт з какао. Теж, ну, це дуже смачно, дуже свіжий такий ось бісквіт на вершковому маслі. Жирний, звичайно, дуже калорійний, але від того дуже смачний. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Нагадую, що я збираю кошти на придбання автомобіля для свого друга студентського, який зараз в ЗСУ на Донецькому напрямку. Його підрозділ дуже потребує автівки, яка буде допомагати мобільно переміщуватися. Вони ремонтують в тому числі військову техніку на передовій і дуже потребують саме автомобіль, бо їхні «Жигулі» вже вмерло, так би мовити. Про це я розповідала в неділю на прямій трансляції більш детально. Навіть розповідала подробиці нашої дружби і чому для мене це так важливо. А також за участь в цьому зборі я проведу лотерею, і квиточок 100 гривень коштує, ваші донати від 100 гривень беруть участь в розіграші ляльок-мотанок. Так, і теж у відео з прямою трансляцією я вам їх навіть показувала ближче, а в попередніх влогах розповідала, як дівчата з Дніпра їх тут у Франції плели, робили і теж з благодійною місією продавали, а гроші передавали в Україну. Наразі ситуація складна на фронті, ви знаєте, що відбувається, збирати збори все складніше, але я дуже на вас розраховую, і вже нам вдалося сьогодні, на сьогоднішній ранок зібрати більше 13 тисяч. У мене амбітна мета за тиждень зібрати 100 тисяч, і це буде половина необхідної суми. Подивимось, на яку ми врешті вийдемо суму. Дуже сподіваюся, що це скоро просунеться, так, і тому я вас закликаю, будь ласка, не заради призів, а заради збереження життів наших військових, тим більше добровольців, таких як мій друг Віктор, який в березні 22-го року пішов, залишив в Полтаві дружину з двома двійнятами, хлопчиками чотирирічними, і вже 2 роки фактично їх не виховує, не присутні в їхньому житті, тому що весь час на фронті. Я думаю, ви без слів зайвих все розумієте. Будь ласка, приєднуйтесь до збору. Під цим відео є реквізити необхідні, також там є PayPal. Якщо ви за кордоном і вам так зручніше зробити внесок, я вас дуже прошу, зробіть це вже сьогодні. Я, в свою чергу, <clears throat> дякую вам за те, що проявляєте зацікавленість моїми влогами, моїми розповідями. Сподіваюся, ви і надалі це будете робити. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть мені, будь ласка, коментар і чи ви всі підписані, перевірте, будь ласка. Готую вже нове відео для вас. Бувайте!